Хочу дати відповідь на один коментар, який в мене був ще в минулому році. Це що згадав та вирішив відповісти на нього. Якби чоловік написав, якби не оце бронювання, то я б, може б, до вас би і їздив. Не надо, не надо таким людям до нас їздити. Якщо вам важко подзвонити, забронювати сектор, не треба їхати. Я ж не роблю це для того, щоб вам зробити ваше життя. Бронювання зроблено, як і кругом. Ви ж якщо їдете за кордон, ви ж не їдете на абум, приїхали і там шукаєте собі місце. Ви бронюєте заздалегідь, щоб ви були впевнені, що ви приїдете, сядете і будете ловити рибку. Так же само все у нас. Забронювали сектор, дата, вид риболовлі, все, і поїхали. Але ще один нюанс, коли ви будете бронювати сектор, будь ласка, побільше мені інформації давайте. Скільки людей буде, на які снасті ви ловите, особливо хто перший раз їде, дуже часто дзвонять, запитують, а де краще сісти, а от ми їдемо, мені треба вся інформація. Для чого вона мені потрібна? Щоб я підібрав для вас оптимальний варіант. Якщо це один рибалка їде, це один варіант. Якщо він їде з дружиною, з дитиною, це другий варіант. Якщо він їде з дружиною, ще з друзями на шашличок, це третій варіант. Тобто мені треба підібрати місце, де будуть всі ці зручності передбачені. Розумієте? Те ж саме по снастях. Якщо ви ловите на фідер, це одна справа. Якщо на коропа, це інша справа. Якщо на поплавок, це ще інша справа. <coughs> Тому, будь ласка, побільше інфи давайте, коли ви бронюєте. Добре, тоді я буду підбирати вам, ну, самі-самі найкращі місця саме для вашої риболовлі. І вже я розумію, що кожному хочеться приїхати, сісти на найкращий сектор, ловити на весь ставок, ну так не буває. Тому, будь ласочка, бронюйте, не стісняйтесь, хто не хоче дзвонити, пишіть. І я вимагаю, щоб писали на Viber, щоб все це було зафіксовано у нас. Не просто дзвоночок. Ви мені позвонили, мене відволікли, я забув, не записав, не зафіксував вашу бронь, і потім може бути накладка. Хоча такого на моїй пам'яті не бувало, але ж, тим не менше. Будь ласочка, пишемо на Viber, бронюємо, і всім буде добре.